Вони пройшли теорію, тепер їх допустили до практики. Десяток хлопців, які здобувають професію електромонтера, мають визначити, хто з них кращий. Таким чином, кажуть організатори, вони стимулюють жагу до знань. Підійшовши до спеціального обладнання, учасники мають виконати, як запевняють освітяни, не дуже складне завдання.
Підключення електродвигуна за допомогою реверсивного магнітного пускача з елементами сигналізації і обліком електроенергії, тобто через лічильник.
Оцінюють їх роботу за кількома критеріями: техніка безпеки, акуратність, економія матеріалу, ну і, власне, чи запрацює в підсумку реверсний електродвигун. На все про все дається година часу. Поки хлопці працюють, інтерв'ю в них просять не брати, бо кожне відволікання може тільки нашкодити. Фахівці з багаторічним досвідом у цій справі кажуть, поставлене хлопцям завдання допомагатиме їм в подальшому практично завжди.
Кожен раз міняється обладнання, але ж основи залишилися в електротехніці ще ті самі. Тобто, скажімо так, що якщо електромонтер розбереться в трьох фазах, то з нього будуть люди. Є дефіцит такої спеціальності, причому гострий дефіцит. Я, як головний інженер підприємства, це відчуваю на собі.
Проблема кваліфікованих електромонтерів і справді не вигадана, каже директор ліцею та колишній працівник служби зайнятості Володимир Пачабула. Тому рівненським підприємствам доводиться боротись за кожного атестованого спеціаліста, який хоче працювати за професією.
Справа в тому, що на сьогоднішній день в Рівному готують електриків тільки два навчальних заклади – це технічний коледж і Рівненський професійний ліцей. А для Рівного два навчальних заклади, які готують максимум це 60 чоловік на рік, це надзвичайно мало.
Через годину у хлопців з'являється перший просвіт, але здавати свою зібрану схему перший учасник наважується тільки через 15 хвилин. У Володимира Мельника з Березнівщини все зібрано правильно, тому й працює. У підсумку журі визнає його переможцем.
Схема не дуже там складна, щоб так сказати, але що часу трошки мало, ну бо ми якось не розчитали.
А от у його товариша не все так просто. Під час перевірки спрацьовує захист.
Це неправильно зібрана схема, Рома.
Уже з наступного навчального року на хлопців чекатиме практика. Там їм доведеться застосовувати свої знання у реальних умовах. Іван Марчук, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».